Всім привіт! Ви мене, скоріш за все, вже чи десь бачили, а може знаєте. Але для тих, хто мене не знає та ніколи не бачив, я, Склярова Анастасія, учениця одинадцятого класу Роганського академічного ліцею. І я балотуюсь на президенти нашої школи. Ось що я зможу зробити під час того, коли стану президентом школи. Перше – це проведення онлайн-заходів. Онлайн-заходи, ну, я думаю, це зрозумілий термін під час дистанційного навчання. Проводити ми такі заходи будемо тільки після того, як е, спитаємо в наших учнів, що їм подобається, що б вони хотіли бачити на цих онлайн-заходах, тому що що? Тому що ми поважаємо думку та інтереси наших учнів. А ми – це я та моя команда. На таких онлайн-заходах це буде підтримка спілкування серед учнів, тобто неформальне спілкування між учнями, які, які знаходяться на відстані та не мають можливості поспілкуватися зі своїми однолітками та однокласниками в реальному житті. Друге або третє – це залучення учнів до активності. У нас учні від чотирнадцяти років – це вже молодь, а так як я членкиня молодіжної ради, я з радістю буду вас залучати до тренінгів з неформальної освіти. До залучення учнів до неформальної освіти сюди ж буде входити інформаційна підтримка. Завдяки мені ви будете знати про всі найближчі заходи, які в нас будуть, найближчі е, свята та все інше. Я буду вас завжди інформувати. На посаді президента школи е, дуже важливим є співпраця з адміністрацією. Співпраця з адміністрацією е, це дуже класно, тому що я зможу е, поділитися ідеями, інтересами, проблемами учнів під час дистанційного навчання, що вас не влаштовує, та якось будемо намагатись це вирішити. Спитайте ви, а як же я дізнаюсь про інтереси, проблеми та ідеї учнів? Під час онлайн-заходів, про які я казала в першому пункті. Чи онлайн-опитування. Там вже трошки пізніше будемо дивитися, як краще. І з цим я завершила, і вам потрібно було це розповісти ще спочатку, але трошки підзабулось. Чому ж все-таки мене потрібно взяти на посаду президента школи? І так, чому ж? По-перше, я дуже комунікабельна. Зі мною легко знайти спільну мову. Дуже легко. Якщо ви зі мною не можете знайти її, я знайду з вами. А друге, я вам відповім, проінформую в любу годину доби. Ну, звісно, якщо це в рамках розумного буде, не о п'ятій ранку, хоча може бути і таке. А третє, це те, що я членкиня молодіжної ради, і я вас зможу абсолютно завжди залучати до тренінгів з неформальної освіти, я вже про це казала, до різних крутезних заходів та всього іншого. І четверте, я була два роки за президента нашої школи, і я вже розумію, як працювати правильно. Тому сподіваюся, що ви будете голосувати за мене.